Після п'ятдесяти років майже кожен другий чоловік має зміни у хребті, які можуть стати визначальними на В Л К. Тепер уявіть собі ситуацію, ці зміни можуть або взагалі не вплинути на придатність, або навпаки повністю змінити категорію за статтею шістдесят четвертою, залежно від того, як ви підготуєтесь і які документи покажете. Саме тому ця тема критична, як для військових З С У, так і для їхніх родин, які хочуть допомогти підтримати та зрозуміти, через що проходить чоловік п'ятдесят плюс. У цьому відео ви знайдете чіткі, прості, але дуже важливі відповіді, як В Л К оцінює хребет у п'ятдесят плюс, чому стаття шістдесят чотири одна з найчастіших, які реальні фактори можуть вплинути на рішення комісії і що варто зробити заздалегідь, щоб уникнути хаосу та неприємних сюрпризів. Е, опис повний обстежень усіх, які потрібно робити по даній статті і по хребті, є чіткий список в окремому відео, яке доступне тільки для спонсорів. Е, підтримайте мій канал, ставайте спонсорами. Як стати спонсором є в описі під відео та в коментарях. Чому вам важливо дивитись далі? Тому що після п'ятдесяти років хребет – це вже не просто кістки, а архів того, як ви жили. Робота, спорт, травми, важкі умови служби, сидяча робота, зайва вага, стрес – усе це відкладається у вигляді протрузій, гриж, остеохондрозу, спондилоартрозу, стенозу, нестабільності хребців. А саме ці стани найчастіше потрапляють до статті шістдесят чотири хвороби хребта та їх наслідків. І найголовніше, навіть якщо у вас давно є проблеми, В Л К може не врахувати їх, якщо ви не зможете правильно їх показати, пояснити та підтвердити документально. Ця інформація буде корисна військовим, які готуються до В Л К, чоловікам п'ятдесят плюс, яких можуть призвати, дружинам та рідним, які хочуть розуміти, як допомогти, знайомим волонтерам, командирам, щоб знати, що реально впливає на статтю. В Л К п'ятдесят плюс, чому саме хребет стає центральною темою. У п'ятдесят плюс хребет – це одна з найвразливіших систем. Причин багато. Знос міжхребцевих дисків, диск – це амортизатор з віком, він зневоднюється, стоншується і вже не працює як раніше. Це створює базу для грижі чи протрузії. Артроз дугових суглобів. Сустави між хребцями стираються, це дає біль, обмеження рухів, блокування м'язової спазми, зміни постави, кіфоз, сколіоз, асиметрія. Усе це посилюється з віком, м'язова слабкість. М'язи спини і преса вже не тримають хребет, як у двадцять років. Наслідки старих травм. Падіння з висоти, удари, Д Т П, спортивні травми – усе може проявитися через десятиліття. Артроз, остеопороз, стеноз. Вузький хребетний канал у поєднанні з віковими змінами – головний фактор болю та обмеження рухливості у п'ятдесят плюс.
Стаття шістдесят чотири. Що це і чому її так бояться? Стаття шістдесят чотири – це розділ, який описує хвороби хребта та можливі обмеження. Вона охоплює всі типи проблем. Грижі дисків, протрузії, стеноз хребтного каналу, нестабільність, деформації, артроз, спондилоартроз, наслідки травм та переломів. Для чоловіка п'ятдесят плюс це найбільш актуальна стаття, тому що майже у ста відсотків є ті чи інші дегенеративні зміни. Наголошую, нема здорових по хребті у віці п'ятдесят плюс, є недообстежені. Як правильно і які обстеження, крім М Р Т, М Р Т – це базове обстеження, які ж обстеження потрібно для наказу чотириста два та для В Л К, в окремому відео тільки для спонсорів. Як В Л К оцінює статтю шістдесят чотири? Не назва діагнозу, не те, що було колись, не те, що болить, а наявність підтвердженого порушення функції, а саме обмеження рухів, радикулопатія, оніміння, слабкість кінцівок, підтверджені М Р Т зміни, зміни рефлексів, порушення ходи, необхідність регулярного лікування. Тобто важливо не просто мати проблему, а довести, що вона впливає на функцію. Отже, В Л К для чоловіків п'ятдесят плюс і хребет. Що потрібно знати чоловіку п'ятдесят плюс перед проходженням В Л К? Перше. Біль у спині – це не діагноз і не підстава. Біль – це просто симптом. Всі симптоми не враховуються. Комісія працює не зі скаргами, а з фактами, зафіксованими у документах. Що важливо мати? Опис М Р Т, заключення невролога, неврологічний статус, рефлекси, чутливість, сила м'язів, історію лікування, динаміку, чи ставало гірше. Друге. М Р Т хребта – це ключовий документ, базовий ключовий документ, але його є замало тільки мати одне М Р Т. Наголошую, є ще дуже багато обстежень, які потрібно для цієї статті, для вашого хребта і для В Л К. Яка інформація викладена у відео для спонсорів. У віці п'ятдесят плюс М Р Т майже завжди покаже протрузії два-п'ять міліметрів, грижі, звуження міжхребцевих щілин, артроз, стеноз, спондилоартроз, гіпертрофію зв'язок, нестабільність сегментів. Але В Л К оцінює не факт наявності грижі, а її вплив на функцію. Якщо є грижа без симптомів, це одна ситуація. Якщо є грижа плюс радикулопатія, вже зовсім інша ситуація. Третє. Симптоми, на які В Л К звертає увагу найбільше. Біль по ходу нерва, поперек, нога, шия, рука, оніміння пальців рук чи ніг, слабкість м'язів, випадає підйом стопи, кисті, зниження рефлексів, порушення ходи, Перекіс таза, обмеження рухливості у попереку чи шиї. Ці симптоми підтверджують, є порушення функції, а значить стаття шістдесят чотири можна застосовувати. Четверте. Старі М Р Т не підходять. Чоловіки п'ятдесят плюс часто приносять М Р Т п'ятирічної, десятирічної давності, але В Л К бере до уваги актуальні зміни. Наразі свіжа інформація, М Р Т та інші обстеження беруться тільки, е, як, тільки цьогорічні, тобто зроблені на протязі цього, саме наголошую, цього року, тогорічні вже не приймаються. Чому це важливо? Тому що з віком проблеми можуть або покращитись, або погіршитись. Свіжі дослідження – точніший вердикт. П'яте. Невролог – один з ключових лікарів на В Л К. Саме він фіксує порушення. Е, кілька слів. На деяких В Л К статтю шістдесят чотири також може виставляти хірург, на інших травматолог. Тобто не обов'язково це тільки невролог. Вузькопрофільний спеціаліст, який взагалі займається хребтом, це є спінальний нейрохірург, він же вертебролог. Але оскільки на В Л К є шість ключових базових основних спеціалістів, за цю статтю відповідає лікар-невролог, в деяких випадках хірург, на деяких В Л К травматолог. Саме він фіксує порушення, рефлекси, чутливість, сила м'язів, симптоми натягу, стабільність хребців. Без якісного неврологічного статусу В Л К часто просто пише «функція збережена», стаття не застосовується. шість. Поширені помилки чоловіків п'ятдесят плюс перед В Л К. Помилка перша. У мене грижа, значить непридатний. Ні, багато гриж не дають функціональних порушень. А якщо у вас протрузії, взагалі їх ніхто не звертає на них уваги. Помилка друга. Я багато років лікую спину. Цього достатньо. Ні, потрібно мати документи, які це підтверджують. Історія звернень, призначення лікарів, результати оглядів. Помилка третя. Зроблю одне М Р Т і цього вистачить. Е, ще треба невролог, інколи ортопед-травматолог, хірург, лікування, лікування в динаміці, виписки і чітко дуже багато ще є обстежень, крім М Р Т, які просто необхідно робити. М Р Т – базове обстеження. Дивіться відео для спонсорів про статтю шістдесят чотири та всі необхідні обстеження. Помилка номер чотири. Скривлюсь на огляді, зрозуміють. Комісія не приймає рішення зі слів чи емоцій. Більше того, ніхто навіть вас слухати не буде, у вас повинні бути документи обстеження.
Сьоме. Якщо є справжні проблеми зі спиною, це видно завжди. Комісія завжди звертає увагу на утруднену ходу, труднощі під час нахилів, перекошене положення тіла, слабкість у нозі, руці, симптом Ласега, асиметрію рефлексів. І це неможливо зіграти. Там, де справді є порушення, його видно. Дуже часто зустрічаються цікаві хлопці на проходженні, які, ну, як сказати, хлопці, чоловіки у віці п'ятдесят плюс, у віці сорок плюс, які, заходячи в кабінет, кривляться, хромають і тому подібне, а йдучи з В Л К, йдуть спокійною ходою, при, при підскакуючи. Тобто, якщо ви думаєте, що це незамітно, все дуже замітно і чітко читається. Восьме. Що робити, якщо хронічні проблеми є вже багато років? Треба мати записи у медкарті, історію звернень, попередні М Р Т, консультації невролога, призначення лікування, підтверджені загострення. Чим більше доказів тривалості проблеми, тим точніше комісія оцінить ваш стан. Дев'яте. Чоловік п'ятдесят плюс і військова служба. Що треба розуміти чесно. У п'ятдесят плюс відновлення після травм довше, ризик хронічного болю більший, навантаження важче переносити. Нічні зміни, бронежилети, рюкзаки, важка зброя – усе це збільшує ризик загострення. І В Л К це враховує. Не для того, щоб когось відмазати, а щоб реально оцінити, чи може ця людина нести військову службу без ризику отримати тяжкий стан. Після п'ятдесяти років хребет – це одна з головних систем, яка впливає на придатність під час В Л К. Саме стаття шістдесят чотири є найчастішою для цього віку, тому важливо розуміти. В Л К оцінює не біль, а функцію. Грижа без симптомів – це одна історія, грижа з радикулопатією зовсім інша. Документи важливі, так само як реальний стан. Підготовка допомагає уникнути стресу та несподіванок. Чим точніше та повніше ви покажете реальну картину, тим чесніше і точніше буде рішення В Л К. Не втрачай час. Якщо ви, чоловік п'ятдесят плюс або ваш рідний, зараз готується до В Л К, не втрачай час. Розберіться зі станом спини, зберіть документи, оформіть актуальні огляди. Ця інформація може стати визначальною і для здоров'я, і для проходження служби, і для прийняття правильного рішення комісією. Підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте друзям, побратимам, рідним. Нехай дивляться і розуміють, що потрібно, як потрібно вам допомогти.
Ставайте спонсорами каналу, де в окремих відео для спонсорів я чітко викладаю, що потрібно для ВЛК, які обстеження по хребті. А також, якщо у вас є питання, ви в будь-який момент можете звернутися. Я надаю чіткі консультації по проходженню ВЛК, категорії придатності, статті наказу чотириста два. Пишіть ваші чіткі питання, надсилайте фото ваших медичних документів, будемо розбиратися разом. Посилання на те, як стати спонсором, ви знайдете під цим відео в описі чи в коментарях, а також е- посилання на цікаві відео. Дякую, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами, рекомендуйте друзям, побратимам.